Солдат Слабко Дмитро Романович, дві тисячі першого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер шість. Закінчив Кременчуцький медичний фаховий коледж, був випускником Полтавського медичного університету. Працював лаборантом у лікарні. Призваний на військову службу під час мобілізації шостого грудня дві тисячі двадцять другого року. Загинув дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.